Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ви, напевно, очікували побачити нарізочку з новими іконами вісімдесят вісім Mixed Icons Player Plus, але сьогодні в нас буде трошки інший контент, оскільки вчора її викатили просто неймовірну еволюцію, одразу дві. І я не можу вас залишити без своєї десь допомоги, порад, аналізу з приводу того, кого краще качати в цій новій Ево з трьома золотими плейстайлами, яка ще й дає нам новий low driving shot. Отже, у нас сьогодні буде відео з оглядом контенту, а ікони нікуди не втечуть, дамо трошки пізніше. Також сорян за те, що поки немає прев'ю, сподіваюся, швидесенько додамо, невеличке непорозуміння з Яріком сталося, але вірю, що на контент це не вплине. Якщо ви новенький на каналі, обов'язково підписуйтесь. Якщо ви вже підписник, пишіть мені, кого ви будете робити в цих козирних еволюціях, а ми поки швидесенько пробіжимось по контенту. Стосовно піку на ікону я вам вже сказав, двісті чотирнадцять тисяч монет, вони зробили його вісімдесят вісім плюс, але це E A, і це, знаєте, такий е, хитрість якась від них, тому що вони прибрали Дзамброту і вони прибрали Кембела. Лише дві карти були з рейтингом вісімдесят сьомого рейтингу, але... Типу, це були нормальні карти, вони під еволюції підходять, і ми могли б з ними непогано працювати. І вони навіть Замброта завжди був перемогою, бо він коштував дорожче і відбивав вартість піку. Отже, вісімдесят вісім плюс трошки стала дорожча збірка, але, забігаючи наперед, падає з них класно, тому дочекайтесь нарізочки, я думаю, що ви отримаєте непогані карти, якщо нікого не збираєте з дорогих ес бе че, то, в принципі, можна і трохи покрутити. Герої, я навіть їх не дивлюсь, не знаю, хто їх відкриває. вісімдесят вісім плюс вони тепер, один з трьох, дев'яносто шість відсотків download. І я не знаю, тут Trackstar, Prime, Winter, вони не додають останніх героїв, тому просто рухаємось далі. Тепер давайте до крутілок. У нас вісімдесят чотири ікс п'ять оновився. І, в принципі, все. Далі давайте рухатись до гравців. Перший це Дайот Упамекано, ес бе че, який вийшла ще позавчора, центральний захисник, який просто приділав ноги максимальній кількості ЦЗ в грі і знищив Рубена Діаша, Араухо і інших. Чи три-п'ять, вибачте, зірочки, Контрол, Ленксі, центральний захисник, він має класну модельку, ті, хто давно грає у FIFA, пам'ятають це. І, друзі, сто сімдесят тисяч монет за дев'яносто pace, вісімдесят передачі, де дев'яносто п'ять короткі, дев'яносто три до, до вісімдесят чотири дріблінг, Composure вісімдесят шість, це мінус цієї карти, але вона жива, отже, ми віримо, що він може апнутись в майбутньому і трошки покращити цей показник. дев'яностий базовий дес, дев'яносто друга фізика. Апгрейди у карток, які зараз оця саме в ес бе че, починаються з двадцять другого березня, тобто, ну, він вийшов, да, а матчі вже наступні, це буде четвертьфінал. Якщо кваліфікується Баварія, то він отримає плюс один overall і один skill moves. Якщо вийде в фінал, тобто пройде півфінал, плюс один золотий playstyle, третій, відповідно. І два, якщо ця карта має там один золотий playstyle. І виграш в фіналі плюс один overall або дев'яносто шість overall. Я не поняв, що це означає, якщо чесно. І п'ять зірочок skill moves п'ять зірочок weak foot. Ага, player items that will win the final will end at ninety-six overall. Ага, окей. Тобто він дев'яносто другий, а, третій, четвертий в нас по апгрейдах, але має бути дев'яносто шість overall, оскільки нам про це говорить тут E A. Поглянемо, як воно буде. В будь-якому випадку не вистачає йому поки єнота, тому критично необхідно, щоб Баварія вийшла у фінал, і тоді він, я сподіваюся, йому дадуть єнота. Я не вірю, що вони дадуть йому підкат золотий і залишать без навіть сірого єнота. Тоді ця карта буде класна. І плюс бажано отримати апгрейди по Composure. Але, як це бува, було із Бремером, карта дешева, карта має pace, блоки bruiser золоті, класні плейстайли, і люди просто собі збирають, лінкують якісь склади. Нова карта, це Ліга Чемпіонівський дизайн, він завжди свою ауру має, тому е, це і вплинуло, звісно, на захисників. Чи збиратиму я собі? Можливо, просто зберу, щоб лежав як high rate fodder, потенційно там е, подивлюсь вже, ну, якщо апатись буде карта, а може і заграю в склад. сто сімдесят тисяч — це не супер дорого. Тепер переходимо до С Б Ч вже вчорашнього дня. Це в нас Олі Гуннар Сульскяєр, Сульшер, або як правильно, пишіть в коментарях. чотири-п'ять зірочки, дев'яносто другий рейтинг, Dream Chaser Hero. І насправді класна карта. Вони намалювали дев'яносто другий pace, дев'яносто четвертий удари, дев'яносто восьмий вибір позиції, дев'яносто сьомий finishing. І я пам'ятаю його карту Winter Wildcards, вона була досить пристойною на той час, на той етап гри. І в нього були там фінеси золоті, то він був класний, реально. І зараз вони так само залишили фінеси, дали ще золотий press proven. З його моделькою це має відчуватися. дев'яностий дріблінг з дев'яносто четвертим реакціями і Composure. Прекрасно. Ball control дев'яносто другий. Ну, agility баланс дев'яносто, але з такими показниками удару, я думаю, йому можна двигун давати спокійно і все. Передача вісімдесят три, але це гравець вістрю атаки, і двигун йому, в принципі, це і покращить, але курва дев'яносто три і vision дев'яносто. Тобто бити фінеси він буде прекрасно. Є деякі фізичні здібності без агресії, є дев'яносто п'ята гра головою. Стосовно плейстайлів, все, що можна на удари, окрім dead ball, і золотий press proven, і first touch, і trivela. Єдина проблема буде в тому, що він не супер сильно швидко біжить. Але треба тестити, фінеси має бити гарно і з такими статами фінішинга і вибору позиції, такі як target man, умовний, має бути корисний для вас. В нього Advanced Forward два плюс є, тому за вісімдесят дев'ять тисяч монет, друзі, це майже в ціну фодеру дев'яносто другого. Тому you can get wrong. І вісімдесят шість відсотків лайків відповідно. І останнє С Б Ч, до речі, Сульшер більше залайканий, вісімдесят шість проти сімдесят вісім в Бена Вайта, але карта гарна, чотири чотири зірочки. Правий захисник і центральний захисник він може грати. вісімдесят восьмий pace.
вісімдесят шостій передачі, короткий дев'яносто четвертий, дев'яносто другий довгий, прекрасно. Дрібла вісімдесят восьмий і тут же дев'яностий composure, на відміну від Упамекано. І реакція дев'яносто перша. дев'яносто другий деф і дев'яносто базова фізика. І такі самі умови апгрейдів. Стосовно плейстайлів, мені здається, в нього кращий підбір, ніж в Упамекано. Не вистачає брюсера, звісно, хоча б сірого, але є єнот, це найголовніше, є перехоплення і є навіть на передачі плейстайл. Якщо ви на фланзі захисту будете загравати, це може бути такий павароподібний захисник, плюс є ще й рапід. Це може покращити його базовий вісімдесят восьмий pace. Я не знаю, як E A сформували ці карти. Упа кращий рейтинг і дорожчий. І цей трошки дешевше. Можливо, E A закладають більш важку сітку арсеналу. Не знаю. Але так чи інакше, за сто тисяч монет, мені здається, теж гарна опція. Якщо у вас А П Л, то можете придивитись, я нічого проти не маю. Взагалі ці С Б Ч і це промо, яке без промо насправді в нас в грі присутнє і додається там то в завдання, то в С Б Ч. Пригадайте Дані Ольмо, пригадайте Собослай. Купа всіляких С Б Ч. Від мене лайк, я таке полюбляю, це класно, це дає можливість, як мінімум, ваші улюблені клуби будувати, а як максимум просто і класних гравців залутати. Тепер переходимо до розділу завдань. В нас в Live з'явився, по-перше, Dream Chaser Cup, не пам'ятаю, оглядав я його чи ні. Там по вимогах підходять майже ті всі склади, які ви робили для минулих кубків, для FUT Birthday і так далі. Там обмеження, по-моєму, один гравець вісімдесят, дев'яносто один або нижче рейтингом, дев'яносто других не можна. вісімдесят сьомого рейтингу або вище три гравці, і далі там вже роботяг вісімдесят шість або нижче. Але тут треба по лігах зробити. Є лайфхак, як це зробити швидше. Не вийде скомпонувати склад так, щоб ви закрили все одразу. Як можете побачити, я зараз роблю Голландію, Бундеслігу і Серію А, а Прем'єр-лігу і Лігу, і Ла Лігу буду, напевно, робити потім окремо. Або, можливо, скомпоную. Коротше, я подивлюсь, як я це роблю. За вісімнадцять матчів можна, в Твіттері є пост, я додам обов'язково тут в коментарях, лайк там поставте автору. Рухаємось далі, і а, в нас Dream Chaser, де він? Я його вже виконав. UEFA Dream Chaser, Dream Big, перепрошую. Це блок завдань, який змушує вас трошки попотіти, бо треба забити bicycle kick через себе. Дивіться, є невеличкий лайфхак. Не знаю, чи на момент виходу відео він буде працювати чи ні, але тут у нас написано, що деякі з цих завдань, Деякі з цих завдань, окей, ось Light Camera Goals, наприклад, забити десять голів в Rivals, Champions або Live Ultimate Team Friendlies, використовуючи в стартовому складі Dream Chaser. І треба забити десять голів, треба забивати павершоти, треба забивати за меж штрафного майданчику, але в нас є частина цих завдань in any Ultimate Team Game Mode, а є частина завдань Champions, Rivals або Live Ultimate Team Friendlies. Але в Твіттері знайшли ми лайфхак, що в звичайних товарках з другом воно теж рахується. Відповідно, ми з паном Сікаріо швидко пішли це перевірити. Швидесенько, як ви можете побачити, закрили, залутали е, Плейстайли, сірий трикутник, PowerShot, Finesse, Трівелу, е, по-моєму, ще Chip Shot. Залутали е, пік один з двох вісімдесят сім, залутали пакетики, залутали тисячу experience а. Тому можете спробувати, якщо все ще актуально на момент виходу відео, то теж швидко це зробите. Якщо ні, то на телеграм-канал треба підписатись, бо я це вже все опублікував і хлопці наразі виконують. Друзі, на цьому в нас контент в меню гри закінчено. Пропоную переходити до найцікавішого, до еволюції. Напевно, я анонсую вам її, покажу отут, бо в мене є вже гравець, якого я планую все ж таки робити. Не до кінця вирішив, але планую. Так, окей, еволюції зависли. Ясно, прекрасно. Evolutions, E A, спроба номер два. Evolutions. Давайте так просто підемо. Ось вона. Strike Force, друзі. Еволюція на три золотих плейстайли. По-моєму, перша з моменту TOTY еволюції, яка була TOTY Blueprint, на, також за п'ятсот тисяч монет, якщо пам'ять мені не зраджує. І тут дається новий золотий playstyle Low Driving Shot, Finesse і Quick Step. п'ятсот тисяч монет. І дев'яностий рейтинг підходить. дев'яносто восьмий pace, дев'яносто восьмий дріблінг, максимум обмеження, нападника позиція і дві лише позиції. І два золотих плейстайли максимум. Подивіться самі, які карти тут підходять. Кріштіану Роналду, Коді Гакпо, Сір Кенні Далгліш, якого я купив на стрімі, бо мені підказали, що він закінчується на маркеті. І отакий Сір Кенні Далгліш може вийти з цієї еволюції. Золотий finesse, золотий ping pass, золотий quickstep, який в нього є. В нього буде дев'яносто п'ятий pace, дев'яносто удари, вісімдесят шості передачі з коротким пасом дев'яносто п'ять, з дев'яносто дев'ятими штрафними, з дев'яносто першою підкруткою, дев'яносто четверта дрібла, тут просто шалені статистичні показники. І навіть фізику з дріблінгом, з дефом трошки бусить. Це базова Ева, вона працює в ланцюжках. Можна з всілякими, які вже є, також там пограйтеся, чи підходить ваша карта, чи ні. Але одразу великий мінус. Не знаю, чому вони так зробили, але якщо low driving shot не дається вашому гравцеві як золотий playstyle, то як сірий він також не дасться. Отже, якщо у вашого гравця один золотий playstyle або два золоті плейстайли, і це не Quickstep або не Finesse, а якийсь інший, то тоді ви залишитесь без Low Driving Shot, як Сір Кенні Далгліш, тому що в нього Ping Pass і Quickstep. Відповідно, Low Driving йде останнім за чергою. Finesse в нього є, окей. Відповідно, Ping Pass ми не рахуємо, Quickstep йому дається золотий, а цей Low Driving дається на останньому рівні і, на жаль, сірий їй не видають. Це дуже погано насправді, тому що якщо б цей playstyle був сірий, це взагалі була б супер козир еволюція, можливо, вони ще змінять. Я не знаю, але якщо це так і залишиться, майте на увазі такий нюанс. Тепер пропоную перейти на Futbin, на FUTGG, я вам там покажу ще купу опцій, просто які залітають в цю еволюцію.
Шановні, отакий в мене перелік карток. Подивіться там зверху в браузері. І це просто те, що влізло. Я зупинився в якийсь момент, оскільки кількість варіантів, вона неймовірна. Але розпочати хотілося б з Андрія Миколайовича. Шеву можна зробити тим з вас, хто С Б Ч виконував. Також дев'яносто четвертого рейтингу з п'ять п'ять зірочками. До речі, важливо уточнення, це еволюція. Дає п'ять зірочок на Skill Moves, але не дає зірочки до Weak Foot. А отже, я б радив шукати когось, хто вже має п'ять зірочок Weak Foot, або робити карту до вісімдесят дев'ятого рейтингу і накидати їй еволюцію в С Б Ч, яке було, яке я вам радив зробити, якщо ви ще не виконали, або до вісімдесят восьмого рейтингу і давати п'ять зірочок Weak Foot еволюцію з кубку. Тобто хочеться, щоб на виході тут карта мала п'ять п'ять. Або, можливо, взагалі трошки почекайте, якщо немає Clear and Obvious опції, можливо, сірих плейстайлів зможете накинути десь за тиждень, можливо, ще щось. Це є. Вони часто роблять такі речі, через які потім ми шкодуємо, що не почекали. Рухаємось далі після Шеви Кріштіану Роналду. І це просто, знаєте, зворотня сторона медалі. Подивіться на цю карту і відкрийте вашого Кріштіану Роналду з С Б Ч Ultimate Birthday. Так, це не п'ять п'ять версія, але в нього є карта вісімдесят дев'ятого рейтингу, в мене така є, Total Rush, на яку ви можете накинути еволюцію з, ну, от, з С Б Ч п'ять п'ять, або в майбутньому, я думаю, що вони так чи інакше дадуть ці Ево на вісімдесят дев'ятий рейтинг, зробити його п'ять п'ять зірочки і е, отримати, по-моєму, таку саму карту за виключенням мінус один пейсу, можливо, мінус один удар. Але дев'яносто п'ятий pace, дев'яносто перший удар, дев'яносто четверта дрібла з Composure дев'яносто дев'ять, з реакціями дев'яносто дев'ять і з дріблінгом дев'яносто дев'ять. Майже три мільйони монет я віддав за це С Б Ч, як і багато з вас. І тут ми можемо за п'ятсот тисяч отримати еволюцію, якщо ми маємо таку карту. Е, Звісно, він зник з маркету, знайти його важко, але крутій донецький габелапік. Я свого Rush залутав саме з цього габелапіку. Можливо, якщо ви не збирали С Б Ч, то час вам спробувати пошукати десь, е, половити цього Криштіану, оскільки карта має бути точно не гірша. Тут ще даються лівий вінгер, даються правий вінгер і обидві позиції з інсайд форвардами. Це теж дуже важливо. Ви можете використовувати цього гравця на будь-якій з позицій. Він ще, якщо п'ять п'ять у вас буде, чому важливо саме п'ятірочку мати, то уявіть собі, який це буде beast. Наступний це Семюель Ето. Прекрасна карта, і він отримує цей uh, low driving shot. Чому? Оскільки в нього, бачите, quick step один з, з першого золотого плейстайлу. Тобто він, uh, звісно, дублюється і далі він отримує два нових. Кріштіано залишається з павершотом, фінесом і квікстепом. Сейду Думбія така цікава опція. Якщо ви зробили його у дев'яності цій Ево і не прокач... А ні, ви його і не можете далі прокачати. Окей, ось він у вас дев'яносто рівня, і ви можете зараз йому накинути п'ять п'ять зірочки, ще два плейстайли і трошки пейсу, трошки, трошки передач, дрібли і непогано фізики. Так, це буде коштувати екстра п'ятсот тисяч монет. Але скільки б, на вашу думку, така карта коштувала на маркеті?
Погляньте, порівняйте з його Ultimate Birthday Hero картою статами. Там екст, вона точно більше мільйона. Тому я думаю, що це теж варіант. Робін Ван Персі, як і Фернандо Торес, е, вони знаходяться наразі все ще в С Б Ч і вони доступні. І ви можете зробити ці карти. Ван Персі мені взагалі вбачається як Tier один опція, тому що він буде п'ять п'ять і в нього дев'яносто три базові удари. Це важливо мати в цій Ево гравця з високими базовими ударами, тому що вони качаються до дев'яноста. Ніби дев'яносто окей, але на позиції страйкера мені особисто хочеться бачити більше. Тому Ван Персі одна з супер цікавих опцій, в нього базові показники свої. Подивіться, яка виходить карта, з яким дріблінгом, з якими взагалі статами. Я думаю, що тут стиль зіграності Хок на таку карту е, проситься і доброго здоров'я. Максимальний pace, максимальні удари, вісімдесят дев'ята фізика, п'ять п'ять зірочки Робін Ван Персі. Finesse, First Touch і цей Quick Step. Єдине, що не дається знов, цей новий е, playstyle навіть ціну. Тому, можливо, слід трошки почекати. Йохан Кройф, якщо не робили на нього еволюцію, якщо ви F C витримка, або зробили тільки Birthday в фіналі, то доброго здоров'я, у вас буде Йохан Кройф з тікі-такою, з фінесом і з квікстепом, з дев'яносто п'ятим пейсом. Я не знаю, це просто рівень карти. Це тоци, де-факто. Антуан Грізман, версії Rush, версії Inform. Також обидві залітають, обидві а, класно йому дають апгрейд, але в нього буде пейсу трошки замало, бо базовий pace невисокий на карті, тому, можливо, без позиції цапніка це буде не tier один опція. Голова Сона, доброго здоров'я, також можете зробити. Тут є якийсь late to the party, але я б радив, напевно, вже робити базові плейстайли, Finesse, low driving і quick step. Якщо вас не парить відсутність динамічного зображення, то цей Соналдо буде п'ять п'ять зірочки з дев'яносто п'ятим пейсом, дев'яносто четвертим дріблінгом і дев'яностими ударами. Якщо ви зберегли Адаму Траоре і не кидали його в еволюцію, то quick step і Rapid з дев'яносто п'ятим пейсом Адама чекає на вас, і ще й з finesse shot ом, і ще й лівий правий вінгер, і нападник. Це буде просто знов доброго здоров'я. Одна з найкращих опцій. Луїсіто Суарес, сто вісімдесят тисяч в С Б Ч. Коштує ця карта, в нього quickstep і finesse є базові, два плейстайли, які дублюються, а отже, третій він отримає саме новий low driving shot, і в нього дев'яносто третій удар. І це теж дуже важливо. дев'яносто п'ятий буде pace, дев'яносто четвертий дріблінг з шаленими реакціями, composure і показниками е, самого дріблінга, е, і дев'яносто треті удари. Тут питання, де ви його хочете використовувати. Якщо на фланзі, можливо, двигун треба накинути, щоб дріблу покращити. Якщо як страйкера, то так само кидаєте йому цей хок, і у вас максимум пейсу, максимум удари і ще й фізика шалена. Просто подивіться на цей рівень карти. Ми знаходимося наприкінці березня, повторюсь. Ага, да, я ледь не забув. ер дев'ять підходить. <laughs> Доброго здоров'я. ер дев'ять, базовий цей Бейбік Вінтер підходить цю еволюцію. Карта за чотири мільйони монет.
R один дріблінг, finesse shot і quickstep в R дев'ять. Як вам таке? Удари не бустяться і передачі не бустяться. Що ж ми будемо робити? Ми пропустимо дріблінг, ми пропустимо передачі, ми пропустимо фізику і два ще плейстайли. Так, в нього проблема в тому, що сірих замало. Але це R дев'ять, come on, він просто ненормальний навіть на цій базовій картці, то, звісно, в такому виконанні буде ще краще. Олександр Ісак теж опція мені дуже подобається, як карта, яка має класну модельку і яка буде п'ять п'ять зірочки з Габела Піку. Якщо витягнете, то, мені здається, буде для вас е, теж гарна потенціальна опція. Дід'є Дрогба, е, Рауль Гонсалес Бланко, це теж ми дивились на стрімі. Ель Ніньо Торас, я вам вже про нього сказав, коли про Рауля розповідав. Бутра теж буде п'ять п'ять, якщо є у вас, можливо, з якогось піку на ікони і немає опції краще, Бутра буде непоганим варіантом. І Коло Муані, ну це вже таке, це вже таких карток вже дуже багато. Коротше, пишіть мені в коментарях, кого будете ви робити. Еволюція неймовірна. Я поки думаю, я поки вивіряю, можливо, трошки почекаю, як справжній шакал. А ми глянемо Good Behavior F C двадцять п'ять Evolutions. Вона дає плюс чотири skill moves, вона дає ролі плюс на inside forward, вона дає playstyle золоті technical і вона дає. О, по-моєму, все. Лише technical, сірий finesse, сірий technical. Якщо у вас, ну, це дубляж, це є, якщо є інший золотий playstyle. Це прикольно, немає цього в еволюції за п'ятсот к, це погано. Трівело сіру дає, low drive and shot сірий дає, first touch, dead ball, а, і золотий first touch, technical і first touch, окей. Але це для карток без взагалі плейстайлу. Якщо ми е, говоримо про карти з плейстайлами, то тут в нас Моу Салах класний, навіть золотий рарний, але зробіть спочатку йому цю еволюцію на п'ять п'ять зірочок skill move Civic Foot, тоді у вас буде п'ять п'ять Салах кращий за потом його лише за сто тисяч монет з трьома статами дев'яносто плюс, вибачте мене, з фінесом з один дріблінгом. Олісе, та, також класна опція. Бернардо Сілва в мене є в клубі. Я, можливо, навіть собі зроблю. Мені дуже подобалася його карта минулої FIFA, A C D C версія, на R один дріблінгу він прекрасний, а тут дев'яносто перший pace, дев'яносто другі удари, дев'яносто другі передачі, дев'яносто четверта дрібла з його моделькою. І він буде п'ять чотири, він і є п'ять чотири. Треба ногу, можливо, теж зробити, бо в мене вже вона пішла на Тео. Але low drive and shot, finesse, tiki-taka, relentless, trivela, whipped pass. Коротше, прекрасна карта на, на цапніку. Що він тут? Ага, він ролей не має на ЦАП, да? Ну це погано, що ролей немає на ЦАП. Але знов, можливо, це якимось еволюціями фікситься. Треба чекати, бо її часто дають такі. Пам'ятаєте, була Classic плюс плюс, по-моєму, Shadow Striker була. Можливо, через якийсь ланцюжок прогнати. Коротше, Jay-Z також прекрасний варіант на фланг, і він отримує R один playstyle. На фланзі він Супер імбовий, в нього буде Inside Forward плюс плюс, по-моєму, ця роль, звичайно, на плюсики. І, ну, знов дев'яносто плюс триста тай, вісімдесят друга фізика. За ці карти можна грати і, напевно, десь треба грати, тому що вони тут і зараз імбові і будуть класні. Єдина в мене вам порада стосовно обох цих еволюцій, і минулих теж. Якщо карта сама по собі мусор, він не буде імбовим, який йому стати не намалює. Це моя суб'єктивна думка, виходячи з того досвіду, який в мене є. Якщо карта сама по собі імбова, Олісе, Мохамед Салах, той же самий Джерзіні ікони, Бернардо Сілва, гарні опції, які навіть в базовому своєму золотому виконанні ними можна грати, ними хтось грав, Ламін Ямаль, Кол Палмер, до речі, класний має варіант, Пулісік так само буде прикольний, бо я пам'ятаю, я ним навіть грав на початку, він буде п'ять п'ять, взагалі прекрасно, але шкода, що голова чомусь цей не лізе, а позиції, напевно, забагато, да, позиції забагато. Ну, коротше, шукайте якісь більш-менш мета-опції, або, звісно, якщо ви робите ваші власні склади, то не слухайте мене, робіть ваші склади, воно буде грати краще, звісно, ніж базова версія карти. Просто, якщо порівняти умовно прокачаного Оліса і прокачаного якогось там біста з, з збірної країни або з вашого улюбленого клубу, бронзового, да, або срібного, то, скоріш за все, Оліси все одно буде краще, банально за рахунок внутрішніх своїх скриптів. Ну і що, друзі? Я думаю, мені не слід казати, що з маркетом відбулося. І це чергове підтвердження того, що краще на цьому маркеті не бути взагалі в грошах. Кейн втрачає сорок п'ять відсотків вартості, Грізман, навіть карти в непаках, Вілсон, Кенні Далгліш, подивіться, Гаррі Кейн втратив, це плюс один ка, це фігня, це просто оновилося. Він був два мільйони чотириста. І він полетів один чотириста. один мільйон монет втрачає карта за день. Рауль Гонсалес Бланко. Нова карта, нова ікона з трьома плейстайлами. Був один і шість перед контентом. Полетів в один нуль п'ятдесят. Антуан Грізман. Він був перед контентом. один сто. В сімсот тисяч. Всі карти просто розорвало. Но відірвало по пів ліца, по обличчю, Сіру Кенні відірвало все, що можна. Він був два сто. Вчора. два п'ятсот, перепрошую, мінус сто тисяч монет. На картці Ultimate Birthday, п'ять п'ять зірочки, Finesse і Low Driving. Уявіть собі рівень хайпу цієї Ево. Люди продають склади, бо в них з'являються монети і вони можуть зробити альтернативні карти. Бо Сір Кенні Далгліш, оцей бейбік з нової еволюції, він буде, можливо, навіть краще, ніж цей Кенні Далгліш. І це призводить, звісно, до шалених, шалених втрат. Тому я вам і раджу, в контент з картами краще не заходити, тим паче на вихідних. Це в паках, не паків карти, неважливо, її просто так можуть зробити, і ваші клуби в моменті перетворяться на... Ну, окей, не клуби перетворяться на пил, але ваші карти перетворяться на пил. Стосовно інвестицій, мені, знаєте, що подобається інформи. Я не пам'ятаю, казав про це чи ні, але вони дванадцять ка. Оце наш час закупляти. одинадцять п'ятсот overnight, можливо, і от там до дванадцяти включно. І на тижні ми чекаємо крутілку, продаємо їх десь п'ятнадцять шістнадцять. Кожного дня купили інформи, продавайте їх, крутіть, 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 вони продаються на лінивця. Чекаємо на якесь ес бе че. Не вийде цього тижня, минулого вийшло. Окей, не страшно. Вийде наступного тижня. Вони все одно не підуть нижче мінімалки. Подивіться на графік будь-якої старої карти, і ви поглянете отакі хвилі. Вони рано чи пізно набирають. І це гарні надійні гроші, якщо ви пасивний а-ля гравець-інвестор, і просто у вас є пару сотень тисяч монет зайвих, купіть собі інформи, там десять-двадцять штук, і ви заробите з них по там три-чотири тисячі чистими, рахуйте самі свої прибутки. Це точно краще, ніж у вас просто ці гроші лежать в клубі і ви нічого з цього не заробляєте. Друзі, на цьому все. Що, шалений контент. Тому трошки ми перекілішували все, що планувалось. Також я скоро зроблю вам ево, точніше, порівняння Гуліта і Туре, бо пост в Телеграмі набрав багато лайків, я обох протестив, і є в мене відео, відіграв Вікенд Лігу другу своєму, тому буде контент. І будуть потім ікони. Контенту, коротше, буде багато. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Якщо про щось забув, обов'язково спитайте в мене в коментарях. Це буде Україна. На жаль, ми просрали, але guess what. Таке буває. <laughs> Хто здивований, все. Па-па.